Вітаю! В ефірі телеканалу Суспільне Чернігів новини. У студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що побачите у випуску, далі. У Новоселівці відкрили перше модульне містечко для людей, які втратили житло внаслідок бойових дій. Як житимуть переселенці? Самі возять хліб, бо ніхто не хоче цього робити під обстрілами. Як живуть люди у прикордонні Чернігівщини? У 18 школах у Чернігові зможуть навчати дітей очно. Як обрати форму, яка влаштує учнів, батьків та освітян? У Новоселівці відкрили перше модульне містечко для людей, які втратили житло внаслідок бойових дій. Ордери на поселення вже отримали 280 жителів. Підписали його на один рік. Саме за цей час людям мають відбудувати нове житло, повідомив Олексій Чернишов, міністр розвитку громад і територій України. Як обживають містечко і чого людям у ньому не вистачає, дізнавалась Дар'я Янушкевич.
Ось тут полички, тут одочки пальта.
Надія Шкляревська розкладає речі у своїй новій кімнаті. У першому блоці модульного містечка таких 22.
Низьковато, бачите? Ага. Низько, низько, це так воно так. Як туди залізеш, так. Мені краще на другому поверсі жити. <laughs> Ну, отут, наче більш пространства.
До входин зв'язала кілька килимків, які розіслала у кімнаті.
Вежу, вежу, бачите, одо. Це такі маленькі до скамеечки, такі вони, наче ті острі угли. О, так я оце їх пов'язала, бачите? Один краще другого.
У модульне містечко переїжджає жити 280 жителів Новоселівки. Село опинилося на лінії вогню і майже все знищене. У містечку 88 житлових модулів, які розраховані на 352 людини. Наразі у Киселівській сільській раді ордери на проживання отримали понад 280 жителів Новоселівки. У блоці є окремо чоловічі і жіночі душові кімнати, ігрова для дітей і кухня.
Не вистачає, напевно, холодильників. Напевно, два маленьких холодильники на модуль – це маловато. Можливо, не вистачає для приготування їжі що-небудь, 4 комфорки, але, можливо, вирішиться тим, що в людей є і мультиварки, і електрочайники, може, якісь плитки. Тобто, я думаю, буде в процесі все якось вирішено.
Модульні будинки – це безоплатна допомога від уряду Польщі. Сьогодні вперше Новоселівку відвідав посол Польщі в Україні Бартош Ціхоцький.
Вражає, звісно, це може, одне з найбільш постраждалих сіл чи містечок, яке я бачив в Україні. Ми привозимо модулі, може, хтось привезе пральні машини, хтось організує їжу чи щось для дітей. Треба об'єднувати наші намагання і швидко, поточно допомагати.
Люди тут мають жити тимчасово. Ордер на проживання підписали на один рік.
Мають бути побудовані нові будинки на місці тих, що зруйновані. Ми цим будемо займатися. Це займе певний час. Під це будівельні матеріали з боку уряду профінансовані і надані регіону. Протягом одного року максимум це модульне містечко має тут бути. Після цього люди мають можливість переїхати, повернутися до своїх відбудованих осель.
Проживання у модульному містечку є безкоштовним для людей. За комунальні послуги також платити не треба, сказав Олексій Чернишов. Модульне містечко в Новоселівці стало 10-тим, яке відкрили в Україні. Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.
У Чернігові до офлайн навчання готові 18 шкіл та приблизно 8,5 тисяч учнів. Такі цифри озвучив секретар Чернігівської міської ради Олександр Ломако. Міська влада пішла на відновлення очного процесу навчання задля того, щоб люди не виїжджали з міста.
Головні мотивації – це психологічна адаптація дітей, щоб ми не мали втраченого покоління, і це відтік людей з Чернігова, тому що дуже багато людей дивляться, що буде 1 вересня, якщо школа не буде працювати, ми поїдемо кудись там в Тернопіль чи в Європу.
За словами Ломаки, у цих 18 школах є підготовлені укриття, які можуть вмістити понад 11 тисяч дітей. А школи, які не мають власних укриттів, будуть домовлятися із сусідніми закладами, щоб діти під час повітряних тривог переходили до укриттів сусідніх будівель. Загалом у школі на зміні може навчатися не більше дітей, ніж може одночасно перебувати в укритті. Кількість закладів освіти, які працюватимуть очно, може збільшитись протягом перших місяців навчального року.
Додадуться ще школи, бо ремонтні роботи йдуть в багатьох школах. З міського бюджету Чернігів виділив на заклади освіти, спрямував вже зараз 185 мільйонів гривень.
Якщо учень має бажання навчатися очно, а школа не працюватиме в такому режимі, можна буде перевестися в інший заклад.
Управління освіти з керівництвом закладів зараз дуже активно працює, щоб діти з цих шкіл, які хочуть навчатися офлайн, але не можуть в своєму закладі, щоб от повністю весь клас, ну, грубо кажучи, вся школа, згідно з графіку в іншій школі, знаходили вікна або там до обіду одна школа, після обіду інша школа, працювали з будівлі іншої школи. Тобто будуть і такі у нас школи, можливо, тимчасово, які будуть працювати як школа, щоб не розривати зв'язки між дітьми, не міняти класи, вчителів і так далі.
За словами Ломаки, сьогодні виконавчий комітет міської ради виділив гроші на функціонування комунального підприємства «Шкільне». Тому з 1 вересня у цих 18 школах буде організоване харчування. Також протягом навчального року батьки можуть змінити форму навчання для своєї дитини з очної на дистанційну і навпаки. Але офлайн навчання залежатиме від ситуації в регіоні.
Ми ж говоримо про, скажімо так, час, як зараз, да, коли у нас є повітряні тривоги, є загроза ракетного обстрілу. Якщо зміниться безпекова ситуація і буде там загроза артилерії або повторного, не дай Боже, наступу, то зрозуміло, що школи працювати не будуть.
Самі возять хліб, бо ніхто не хоче цього робити під обстрілами. Через регулярні прильоти артилерійських снарядів з території Росії до села Хрінівка Сновської громади може перестати їздити і пошта. Ми побували у населених пунктах, що на відстані 3-5 кілометрів від Росії. Як живуть люди під постійною загрозою артобстрілів, дивіться у матеріалі Аліни Клименко.
Так от гуркіт був. Як отак от бам і все.
П'ятирічний Даня показує місце, куди 13 серпня поруч із його будинком прилетів снаряд.
Мины или бомбы, или ракеты, я не знаю.
Це село Хрінівка Сновської громади. До кордону із Росією 3,5 кілометра. Після виводу своїх військ з території Чернігівської області росіяни продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти зі ствольної артилерії та мінометів 120-го калібру. Дядько Дані показує ще один приліт. Снаряд впав біля криниці.
Там сидели мы, отдыхали, так сказать, и оно все это, як бабахнуло, так нормально бабахнуло. Выстрелы чуем. Главное услышать, куда первый полетит, а тогда все нормально будет.
Хата 81-річного Миколи за кілька метрів від місця, де впав снаряд. Під час вибуху він разом із електриком лагодили розетку у дворі.
Вот тут ми стояли, о, і вельми стрельнуло, що попадали вдвох. Стекло, ото, воно розколото, а це вообще туди воно впало і там лежало.
Снаряд тоді обірвав лінію електропередач. Зі стелі будинку посипалась побілка.
Як можна жити, як стріляють? Ну, хоч не вельми часто.
Дружина Миколи Валентина каже, жити у постійній напрузі важко, але і їхати нікуди. Один син живе у Білорусі, інший в Росії.
Мой син вельми настроєний проти війни і вообще. А те, що в Росії, ну, не знаю. Ми з ним очень редко разговариваем.
Сьомка, восемка, Король.
Нема.
Подружжя Єрмоленків намагається відволікатися, зокрема грою в карти. Ведуть навіть підрахунки, хто кому скільки разів програв. Тримають курей та саджають город. Окрім них, у Хрінівці проживає ще 32 людини, переважно це пенсіонери. Через обстріли виникали проблеми із забезпеченням села хлібом та молоком.
Водії з Щорського хлібзаводу бояться під обстріли попадати і хліб не возять. Возимо ми самі на Хріновку і на Клюси хліб. Пошту поки що возять, ну там також під питанням.
А це село Гірськ. Воно за 6 кілометрів від Хрінівки. Росіяни обстрілювали Гірськ 2 дні поспіль з артилерії та мінометів. Оперативне командування «Північ» тоді зафіксували 15 прильотів.
Як правило, ці обстріли мають хаотичний характер і направлені, щоб просто тримати в тонусі наші підрозділи Збройних сил і кошмарити місцеве населення.
Буває, що неділю перекур, як кажуть, потім опять починають. На ферму до нас сюди прилетало, у саду там ще трохи, теж тут недалеко, а так у село поки не долетало. Кожен день, як починаєш десь близько, так і підриваєшся з кроваті і думаєш, куди його і що.
Альона має 3 дітей. Пропонувала чоловіку покинути рідну домівку. Але поки родину у Гірську тримає будинок та господарство.
Все життя тут прожили, так не хочеться нікуди виїжджати. Якщо вже сильно почнуть, вже, що нікуди вже діватися, тоді вже будемо щось думати, будемо кудись переїжджати.
За словами старости, кількість жителів зараз не змінюється. Усі, хто хотів, виїхали ще на початку війни. Утім, якщо бойові дії посиляться, людей будуть евакуйовувати з небезпечних населених пунктів.
У нас є алгоритм дій щодо можливого відселення людей, особливо це стосується прикордоння. Це Гута, Гірськ, Клюси, Хрінівка і так далі. Поряд з тим, з Корюківською міською радою, яка також у нас прикордонною громадою є, ми попрацювали план заходів щодо можливої евакуації чи відселення тимчасового чи постійного людей на період активних бойових дій.
Аліна Клименко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
Учасники програми часткової компенсації за заміну вікон можуть розраховувати на загальну виплату не більше ніж 40 тисяч гривень, а також не отримуватимуть компенсацію за встановлені вікна на балконах, лоджіях та в інших неопалюваних приміщеннях багатоповерхівок. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні виконкому Чернігівської міської ради. Ці правки до програми внесли, аби була можливість компенсувати скління максимальної кількості пошкоджених вікон. В теорії ці правки повинні допомогти підготувати більшу кількість багатоповерхівок до опалювального сезону, розповів міський голова Чернігова Владислав Атрошенко. Нагадаємо, компенсації за ремонт пошкоджених вікон відбуваються з розрахунку 3 тисяч гривень за один квадратний метр площі вікон кімнат та віконних блоків виходу на балкон. Крім того, важливо, аби в документації була чітко зазначена ця квадратура та сума кожного відновленого вікна.
Йога за сигналом «Тривога». Актор театру та кіно Максим Бурлака презентував свій проєкт у міському палаці культури у Чернігові. Це семихвилинний навчальний відеоролик, який в жартівливій формі показує, як виконувати асани або ж вправи з йоги. Ідея автору прийшла, коли він під час повітряної тривоги перебував в укритті, а люди навколо нервово гортали стрічки новин. Максим пропонує використовувати повітряні тривоги з користю, направляючи негативну енергію та емоції у фізичні вправи, поєднані з дихальними техніками, що заспокоюють. Деталі у сюжеті.
Якщо чуєш цей сигнал, хапай килимок і шукай безпечне місце.
Йога за сигналом «Тривога». Це семихвилинний навчальний ролик з комплексом вправ для йоги. Його автор – актор театру та кіно Максим Бурлака.
Підніміть руки та відведіть їх за голову. Потім добре прогніться, розкриваючи грудну клітку. Російська армія уявляла, що саме так її будуть зустрічати в Україні, немов визволителів. Тут дуже важливо глибоко вдихати запах свободи, яку російське правління хоче у нас відібрати.
Ідея проєкту виникла в Максима, коли під час повітряної тривоги він ховався в укритті. Тоді він помітив, що люди навколо не випускають телефонів з рук, вивчаючи новини, і що далі стають більш замкненими та знервованими.
Люди всі застресовані і, власне, спини схожі на знаки питання. І я розумію, що таке існування, воно трошечки шкодить, як мінімум, психічному і фізичному здоров'ю. І в цей день прийшла ідея, причому вона якось на римі зіграла, що йога, тривога, і народився проєкт «Йога за сигналом тривога».
У такій напіврозважальній формі він пропонує людям надлишок емоцій, часто негативних, направити на фізичні вправи, які до того ж допоможуть заспокоїтись.
Ось цю енергію ненависті до ворога перекласти в фізичну дію. Йога допомагає сконцентруватись, якби від зовнішнього світу перейти до інших моментів.
Сьогодні відеоролик презентували у міському палаці культури. Заради обкладинки Максим спеціально їздив до Харкова, аби сфотографуватися в стійці на голові. Ця поза асоціюється із ракетою. На площі Свободи поруч зі снарядом, який привезли сюди у 2015 році.
Третя позиція. Як вітає Путіна більшість населення Росії. Встаємо на коліна і витягуємось вперед.
Крім того, присутнім пропонували разом з інструкторкою з йоги чернігівкою Ксенією Богун вивчити прості дихальні вправи, які може виконати будь-хто у будь-яких умовах.
Ми хочемо поговорити якраз про це, коли людина не знає зовсім, як себе заспокоїти в певних ситуаціях. Дихання дає нам Дає нам концентрацію уваги на чомусь іншому.
Правильно виконані дихальні вправи, говорить Ксенія, здатні покращити самопочуття практично одразу.
Найпростіше, що ми можемо зробити, це просто слідкувати за своїм диханням. Ми робимо глибокий вдих, десь на 4 секунди. Потім затримуємо дихання і також тримаємо затримку дихання десь 4 секунди. І потім ще 4 секунди повільно видихаємо.
Саме йога, саме це дихання, ще щось я ніколи не практикувала, і це дійсно було сьогодні для мене відкриття і дуже цікаво. Люди іноді дуже панікують, і саме, можливо, сконцентрування на самому собі може допомогти людині трохи заспокоїтись. І це, ну, як на мене, дуже важливо, ну, це усвідомити навіть.
Максим Бурлака ж говорить, що нині розмірковує над наступними епізодами йоги за сигналом тривоги. Анастасія Лоза, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.
На цьому в мене все. Більше новин можете знайти на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.